Телекомпанія ТБ-Бердянськ відкриває новий проект «Допоможи армії, захисти свій дім». Ми плануємо розповідати про громадські організації і волонтерів, які надають допомогу українським військовослужбовцям. І сьогодні ми починаємо з волонтерської групи «Наші Атланти», яка діє при Бердянському державному педагогічному університеті. Волонтерська група «Наші Атланти» розпочала свою діяльність у вересні цього року. Користувачі соціальної мережі Facebook вже добре знайомі з цією організацією, адже волонтерська група систематично відписується про свою діяльність на своїй сторінці, яка називається «Наші Атланти». Хто ж стояв у витоків групи, ми дізнавались у її засновників.
Організація «Наші Атланти» з'явилася на світ у вересні місяці. Власне кажучи, вона почалася з цього кабінету, з цього місця. Виявилося, що є кілька викладачів нашого університету, які хотіли би докласти зусиль в волонтерському плані, допомагати біженцям, допомагати тим, кому важко, допомагати, звичайно, воїнам. От ми зібралися в чотирьох, перший склад був і залишився. У нас ніхто від нас не вибував. Це Анета Іванівна Омельченко, це Степан Миколайович Гирилів, Софія Олегівна, яка зараз відсутня, Філоненко, ну і я.
Філоненко.
Діяльність волонтерської групи можна розділити на два напрямки.
Ми з самого початку вирішили, що ми будемо робити кілька напрямків, не будемо розпилятися у всіх напрямках. Перш за все, ми поставили собі за мету допомагати не просто армії, а допомагати тим хлопцям, які зараз стоять на фронті. Саме тим, хто зараз відстрілюється. Розумієте, в армії можна бути в різних містах. Можна бути десь там в якійсь тиловій частині під Києвом, під Черніговом, може в Бердянську на блокпосту, а може в цей момент стояти в Пісках, так? Або в Авдіївці, десь там під Дебальцем, чи ще десь. Отже, ми вирішили, що ми допомагаємо перш за все тим, хто зараз воює. Бо зрозуміло, що ми не можемо зібрати велику суму, купити багато одягу і всю армію українську ми не одягнемо. Отже, перше, допомагаємо тим, хто воює. Другий принцип. Довозимо свій вантаж не до тилових позицій, а саме на передову. От коли ми бачимо, що це є останній пост, остання позиція, а за цією позицією вже стоїть ворог, то саме там ми розвантажуємо наш вантаж. Тобто ми хотіли би бути певними, що одяг, який ми привеземо, продукти і ті макарони, які студенти дали, не будуть продані якимось там чиновником від армії, поміняні на горілку або ще щось, а що в них буде одягнутий солдат, який стоїть з автоматом, який мерзне. Оце позиція номер один.
Ну да.
Солдату От, на передову лінію. Друга позиція. Ми допомагаємо тим, хто поранений на фронті, і в цьому напрямку спеціалізується у нас Софія Олегівна.
Філоненко.
Тому, якщо хтось нас чує і хоче допомогти тим або тим, то ви можете знати, кому і як допомагати.
Угу.
Якщо пораненим, будь ласка, Софія Олегівна Філоненко у нас працює в цьому напрямку, їй можна перерахувати на її особисту карточку банківську кошти, або прийняти участь у ярмарці, купити собі якусь книжку. 5 числа буде наступна ярмарка. Якщо ж ви хочете допомогти солдатам, то можете перераховувати кошти Анеті Іванівні, Степану Миколайовичу або на мою картку.
Да. У нас всі є реквізити в Фейсбуці.
Або, будь ласка, реквізити є. Проблем в цьому немає жодних.
Керуючись таким принципом, волонтери з групи «Наші Атланти» налагодили зв'язок з українськими військовими з селища Пєски Донецької області. Навряд чи варто зайвий раз нагадувати, що цей населений пункт є однією з передових позицій лінії фронту. Бійці з Пєсок прикривають тили кіборгів Донецького аеропорту.
Спочатку ми їм телефонуємо і ми питаємо, що їм треба. І вже ми закуповуємо конкретно, що треба там на фронті. Їжа чи теплі речі. Ну, а їжа завжди їм потрібна, теплі речі потрібні, носки, от вони кажуть, зараз вже стали там теплі шапки, рукавички, потім ну, ніжнє белье, да, як кажуть, термобілизна, як ми кажемо. Ну і теплі речі, куртки камуфляжні, там, берці, тобто вони нам кажуть, якого розміру потрібно.
Ми не тільки веземо на один батальйон, бо там дислокація є і Національної гвардії, і різних наших військових, так що вони діляться між собою.
Да.
Одна з організаторів волонтерської групи «Наші Атланти» Софія Філоненко вже тричі успішно проводила книжкові ярмарки, про які вже йшлося. Причому завдяки таким заходам вдалося зібрати чималу суму.
Софія Олегівна провела уже кілька ярмарок, здається, три, зараз буде четверта скоро, на якій викладачі нашого університету збирають свого роду книжкову поличку, книжковий магазинчик. Викладачі, які хочуть прийняти участь у цьому заході, приносять свої книжки, здають їх і влаштовується ярмарка. Бажаючі підходять, купують ці книжки і виручені кошти направляються вже на благодійні якісь там цілі. В даному разі Софія Олегівна зібрала, я так вже нарахував особисто, більше 15 тисяч. Це із ярмарок, бо були ще кошти, за які були закуплені речі, необхідні для госпіталю під Куйбишевим.
Активно долучаються до діяльності волонтерської групи як викладачі, так і студенти Бердянського державного педагогічного університету.
Студенти стали приносити, це дуже так трогательно для нас, хто пачку рису, хто пачку гречки. Також от передайте на фронт, коли ми вже почали збирати, коли ми вже зрозуміли, що ну, навіть не в тому річ, що там мій син, і в нас є прямий контакт, і ми довозимо саме туди, де наші хлопці. Але Вже стали приносити хто кофе, пачку. Тобто дуже багато відгукнулося студентів. Оце дуже приємно, що саме студенти і викладачі, хоча ми нікого так не залучали, ми зробили об'яву, але вже як, знаєте, як кажуть, як твоє серце тобі каже, так вони і зробили.
Я хочу сказати, що коли студенти з гуртожитку, з кімнати скинулися на пачку макаронів і передали на війну, на фронт, то мені здається, це не менше, аніж якась багата людина передасть там тонну муки, наприклад. От, це різні речі, але це є щира допомога.
Однак говорити, що діяльність групи обмежується виключно стінами університету, було б неправильно.
Ми добре розуміли, що ми багато нашим солдатам не допоможемо, якщо будемо опиратися лише на сили працівників університету. Тому ми вирішили вийти за стіни університету. Ну, що з того вийшло? Степан Миколаївич вийшов на діаспору українську у Сполучених Штатах Америки, і завдяки йому ми отримали кілька тисяч доларів, які благополучно поміняли і на які купили дуже багато теплих речей для наших солдатів і відвезли в зону АТО.
І саме же відвезли.
Ну, вражає мене за діаспору, як ви вже почали говорити, вражає патріотизм українців там, в Америці. Є така організація в одній із церков «Матерів молитви». Вони щомісяця йдуть молитися, годинна молитва за своїх дітей, за Україну, за долю України. І вони їх там 13 чоловік і зібрали $1400, передали нам, щоб ми закупили саме для фронту і якісь речі, і вони дуже, дуже тішаться, як то йде. Але ми мусимо показувати, куди воно пішло, щоб воно не йшло десь так абстрактно, а конкретно відвезли на фронт, відвезли цьому батальйону, і є світлини, і ми, ну, зараз технології такі, що ми їм зразу показуємо, куди, і чеки, і вони дуже, і ще будуть збирати.
Чеки.
Люди там переживають, може, більше, як хтось тут, за Україну, за долю України.
Крім американської діаспори, підключилися і поляки. Це не діаспора, це не українці, які живуть в поляках, це, власне кажучи, поляки, які живуть у Польщі. І вони зараз збирають допомогу нашим солдатам. Ми розраховуємо, що нам дійде допомога десь на наступному тижні.
Посильну допомогу надають й представники університетської профспілки, а також приватні підприємці.
Наш профсоюз теж відгукнувся, він нам покупав ті солодкі речі. Да. У нас також є буфет, орендують, да? Пінчук Вероніка. Вони нам вже два рази напікали булочок, 50 штук давали з собою. Так от ми їх просили, вони вночі робили нам і ми забирали, везли прямо туди.
Вранці гаряче вивезли.
Так, діти на війні раді всьому. І тому пиріжкові, чи трубочці, бо то переважно Володимир Михайлович розказував, як вони оці трубочки їли. Ну ж діти, то ж 18, 17, 18 років, вони солодкого привезли, вони перше не хапалися за одяг, а за ту трубочку, щоб трошки лизнути того крему, бо Так що і це дуже важливо. А листи, а які студенти наші листи пишуть, крім того, ми ще кожному солдату там роздаємо на фронті, вони читають, навіть є такі, що хтось написав телефон, вони телефонують з передової і дякують, кажуть, що вперше я прочитав такого листа, це підняття духу нашого.
Солдату, да.
Допомагають волонтерській групі «Наші Атланти» й депутати міської ради. Це, зокрема, Віталій Байдала та Сергій Шарай. Причому останній добре знайомий з рівнем патріотизму бердянських студентів та науковців.
Я можу тільки подякувати таким людям, як керівництво нашого університету, викладачі, студенти, які на початку вересня, коли була пряма загроза захвату міста, не побоялися вийти і рили окопи, це було майже місяць.
Ігор Ігорович.
Лима і Папанова, її група, яка як працювала, так, да,
Студент-археологи.
це справжні патріоти, які не займаються там демагогією якоюсь. На фейсбуках сидять, я називаю диванно-клавіатурні патріоти. Це люди, які рили окопи, честь і хвала їм, передають на передову хлопцям все необхідне і будуть передавати.
Долучаються й пересічні бердянці.
Жіночка підходить до нас пенсійного віку, до речі, російськомовна Алінкова Галина, і сама вив'язала шкарпетки з українською символікою.
Вона зателефонувала.
Ви би чули, наскільки вона радісно говорила про українську. Вона каже, хоча я родом із Тамбова, но я жительниця Бердянська, я люблю Україну і так далі. І вона і ковдри принесла. І каже, я завтра перезвоню всім своїм, щоб тоже приносили, бо это надо нашим солдатам, это надо Україні.
Люди прості, до речі, не з багатих, витрачають останню копійку для того, щоб допомогти нашим воїнам. Мені здається, що вони дуже правильно мислять. Ми всі однодумці, і ми тут всі прекрасно розуміємо, що в Бердянську буде курортний сезон, і в Бердянську буде мир до того часу, поки хтось буде готовий померти за нас не тут, а десь там на передовій. Тому ми їм і допомагаємо.
Одним із головних завдань, яке поставили перед собою волонтери з наших Атлантів, є придбання тепловізору.
Хлопці, які зараз захищаються в пісках, і яких ми називаємо кіборги, одягнуті дуже погано. Власне кажучи, допомоги від армії я там не бачив. От і ми їм віднесли теплий одяг. От, вони були дуже задоволені з того і Сказали ось що.
Панкова, надо сказать спасибо, да?
Сказали, що є проблема. Каже, вночі, коли ми стоїмо на позиціях, от, ми, звичайно, противника не бачимо ніяк, абсолютно ніяк. Ми, каже, стоїмо просто хто коло автомата, хто із кулеметом на своїх позиціях. Якщо бачимо десь спалахи вогнів, тобто що стріляють, то ми в тому напрямку стріляємо. Це, звичайно, неприцільний вогонь і так далі. Але, каже, сепаратисти мають тепловізори, мають прилади нічного бачення, вони буквально повзають поміж нами вночі, ми їх не бачимо. Вони, каже, можуть бути за 20 метрів від нас, а ми не знаємо, де вони. От, бо вони озброюються російською армією дуже непогано, причому там і професійні розвідники з професійним обладнанням, і наші хлопці їм не суперники. Наші хлопці перемагають ворога, я думаю, головно патріотизмом, бажанням віддати своє життя за батьківщину. Я багато таких бачив, які казали, що я приїхав сюди померти за батьківщину. Мене тут в горлі перетинало, я не міг після того з ними розмовляти. Так от, якщо можете нам допомогти в цьому, допоможіть. Ми і хотіли би купити тепловізор. Порахували, тепловізор коштує 73 тисячі гривень. Ну, є дешевші, є дорожчі. Ну десь, скажімо, десь від 60 тисяч можна щось купувати.
Середня ціна.
Ми таких грошей зібрати не можемо. Тому ми і підключили поляків, підключаємо, поки що не можемо.
Поки що не можемо, але надія є.
Ми віримо в те, що люди зберуть.
Генератор ми вже купили.
Да, от що, а не зможемо купити тепловізор, ну купимо хоча б прилади нічного бачення.
Наостанок ми нагадуємо вам рахунки, на які можна відсилати гроші для допомоги українським військовослужбовцям у Пєсках. Якщо ж ви готові допомогти військовим продуктами, спорядженням чи одягом, звертайтесь за телефонами 066 587 46 02 або 097 517 19 23.